Нами оперативно затримана 14-річна жителька Ізмаїла за у вбивстві подруг. В Ізмаїлі на березі річки Дунай, літній містянин, гуляючи з собакою, виявив палаюче тіло молодої жінки, про що одразу в поліцію. На місце події негайно прибула слідчо оперативна група територіального підрозділу поліції, яка встановила, що вбито її 14-річна місцева жителька. На тілі дівчини виявили декілька ножових поранень. Пошуками особи. Яка позбавила життя дитини з такою жорстокістю, негайно зайнялися оперативниками. Допомагали нам і прикордонники зі службовою собакою. Ми переглянули записи з камер відеоспостереження у місці. На них зафіксували дівчат, які удвох пішли до водойми, а повернулася лише одна. Житими заходами того ж дня Іра шукала в іншому кінці міста, де вона гуляла. Побачивши поліцейських, юначка одразу зізналася у спої. Зі слів фігуранки, вона була ображена на подругу, Ніби через те, що та, приходячи у гості, постійно її обкрадала. За це шкалярка вирішила помститися вбивством, яке заздалегідь планувала. Правопорушниця взяла простирадла, ніж, алію та сірники, і покликала однокласницю до прогулянку до річки. Садила потерпіло на простирадла, зав'язала очі пов'язкою і підступно декілька разів вдарила ножем. Попередньо від одного з таких тілесних ушкоджень дівчина й загинула. Тіла дівчини правопорушності облила олією, підпалила і втекла з місця, кинувши у вогонь ніж. Зазначимо, що кримінальна відповідальність за умисне вбивство настає з 14 років, тож дівчина відповідатиме за скоєний злочин у повній мірі.